Дякую Богові за чудову можливість сьогодні привітати вас добрим ранком, побажати вам гарного і доброго, мирного дня на цій чудовій передачі «Ранок з надією». Бо тільки наш Небесний Отець дарує нам надію. І за це ми хочемо йому дякувати, дякувати йому за його слово, у якому записані обітниці, які дав Господь усім нам. І у цих обітницях криється наша безпека. Послухайте, книга Приповістей, 29 розділ, 25 вірш. Страх перед людьми заганяє в пастку, а хто покладається на Господа, буде у безпеці. Наша безпека тільки в довірі Богові. Адже у нас є пильний ворог, з яким ми ведемо боротьбу. Христос бачив, що людина не може подолати цього сильного ворога власними силами, тому прийшов як людина, залишивши небесні оселі, і заради людини витримав випробування, у якому Адам зазнав поразки. Христос переміг сатану, відкривши людині шлях до перемоги над ним, тобто над сатаною, і цей шлях тільки через ім'я Ісуса Христа. Цю перемогу можна здобути тільки в ім'я Христа через Його благодать. Коли ви обтяжені, переслідувані спокусою, коли вас намагаються здолати почуття і бажання тілесного серця, тоді щира, ревна, наполеглива молитва в ім'я Христа приводить до вас на допомогу Ісуса. Його ім'ям ви здобуваєте перемогу, а сатана зазнає поразки. Я прошу вас, повністю довіртеся Богові. І бо написано у апостола Якова, тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас. Християнське життя – це життя боротьби, це життя самозречення, але це життя перемоги. Це безперервна битва та військовий похід. Кожний факт послуху Христу, кожна перемога над собою – це крок у напрямку до слави і остаточної перемоги. Візьміть із собою Христа як вождя, і Він безпечно поведе вас. Дорога може виявитися вибоїстою і тернистою, а крутий підйом вимагатиме чималих зусиль.
Можливо, вам доведеться наполегливо рухатися вперед, коли ви втомилися і бажаєте відпочити. А може, вам доведеться продовжувати боротьбу, коли знемогли, та надіятися, коли втратили мужність. Але з Христом, з вашим проводарем, ви не зійдете зі шляху до вічного життя. Ви неодмінно досягнете високого місця поруч зі своїм вождем, стопи котрого ступали вибоїстим шляхом перед вами, рівняючи його для ваших ніг. Якщо ж ви підете шляхом гордості і егоїстичних амбіцій, то спочатку це буде приємно, але врешті-решт вас чекають біль і скорбота. Ви можете піти багатообіцяним шляхом себелюбства, проте воно отруїть і наповнить гіркотою ваше життя. Прямуючи за Христом, ось безпечний шлях. Ісус не дозволить силам темряви пошкодити навіть один волосок на вашій голові. Тож довіртеся вашому Викупителю та будьте у безпеці. Пам'ятайте, що Ісус є то світло, яким указана ось ця прекрасна дорога. І у пророка Ісаї, послухайте, яке застереження дає Господь. Це 5 розділ пророка Ісаї. Горе тим, котрі зло величають добром, а добро злом, котрі темряву вважають світлом, а світло темрявою, котрі гірке називають солодким, а солодке гірким. Що сталося з людиною? Ми знаходимо у Святому Письмі, що Бог є світло і немає в ньому жодної темряви. Якби не було у світі світла, не було б і тіні. Але хоча тінь виникає зі сходом сонця, не сонце її утворює, а будь-яка перешкода на шляху його променів. Так і темрява походить не від Бога, а від перепони, яка встає між душею та Богом. Нехтування даним Богом світлом неодмінно призводить до певного наслідку. Воно створює тінь, пітьму, яка ще темніша через послане світло. Якщо людина відвертається від світла та свідчення і підкоряється сатанинському мистецтву зваблювання, вона сама себе покриває завісою невір'я, тому не може відрізняти світло від темряви. Більшу кількість світла і свідчення вона б лише неправильно сприйняла. Чим більше свідчень, тим більшою буде байдужість. Обманута душа з часом почне називати темряву світлом, а істину оманою.
Сатана постійно працює над тим, щоб спонукати людей відкинути світло. Тільки один крок відділяє прямий шлях від шляху хибного, яким веде сатана, де світло вважають темрявою, а темряву світлом. Ми наражаємося на велику небезпеку, коли відкриваємо серце для невір'я, бо воно витісняє з нього Божого Духа, а на його місце приходять сатанинські вигадки. Ми не повинні допустити першого прояву сумніву і зневіри. Бо що лише людина посіє, та й пожне, так говорить Господь. Бог не нищить людей. Кожний, хто гине, нищить себе сам. Заглушаючи голос совісті, людина сіє насіння невір'я, яке неодмінно приносить свій плід. Послухайте вірші, записані в книзі Приповісток у першому розділі. Не слухали моєї поради і знехтували всіма моїми застереженнями. Тому мусять скуштувати плодів власного обрання і насититись наслідками своїх задумів. Упертість невігласів погубить їх, безпечність неуків приведе їх до загибелі. А хто мене послухає, житиме безпечно і знайде спокій, не маючи страху перед злом. Які чудові обітниці! І хочу вам нагадати, що книга Притч має 31 розділ. І дуже добре, коли кожна людина буде читати один із них у день. Це будуть чудові поради. І так сьогодні ми бачимо, що приводить людину до падіння, що приводить людину до того, що вона відкидає світло і приймає темряву. Я хочу молитися, щоб Бог дав мудрості, щоб ми сьогодні прийняли світло. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою всі хвилини, ми щиро дякуємо за Твою безмежну любов, за ласку, охорону життя і здоров'я. І дякуємо Тобі за Слово Твоє святе, яке ми могли читати сьогодні. Господи, наряду зі всією своєю діяльністю, яку ми звершуємо у земному житті, Ти відкрив нам дорогу до життя вічного. І тому, Господи, дай нам мудрості все розставити на свої місця, шукати найперше царства Твого, правди Твоєї, світла Твого, яке дасть нам велике благословення уже в цьому житті, а коли Ти прийдеш, дасть можливість повернутися в втрачений рай. Тож дай нам мудрості, Господи, сьогодні не тільки бути слухачами Твого Слова, які забувають Його, а бути виконавцями цього Слова, щоб ми зрозуміли, що в Тобі і тільки в Тобі, Господи, світло, що тільки в Тобі дорога до спасіння, а все інше омана.
Тому увіряємо у Твої руки своє життя, життя своїх рідних і близьких. І нехай Тобою, Господи, буде благословенний і надалі наш край. Нехай будуть благословені всі засоби, які транслюють Твою правду, які виконують сьогодні останню обітницю, що буде проповідана ця Євангелія на спасіння, на свідчення всім людям, а тоді прийде кінець. Тому, Боже дорогий, допоможи, щоби той кінець для кожного, хто чує ці слова, був щасливим. Нехай мир і Твоя ласка прийдуть у нашу країну. Збережи її, Господи, збережи ту свободу і то бажання людей бути Твоїми послідовниками, а за все, що Ти нам подарував, і за цей ранок, і за життя, і за сили, і за все Тобі подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я знаю, що у житті ми потрапляємо у різні обставини. І сьогодні Господь нам відкрив чудову правду, що є справжнє світло. Але на дорозі цього світла може бути якась перепона. І ми можемо нарікати на когось, на оточуючих, навіть на знайомих, навіть на друзів. Але, мої дорогі, виходячи із сьогоднішньої правди, ми зрозуміли, що те, що ми посіємо, те будемо жати. Як ми приймемо жертву Ісуса Христа, як ми віддамо своє серце. І коли прийде Господь, ми ні на кого не покажемо пальцем, що нам хтось завадив. Тому що перед кожним із нас сьогодні відкрита дорога до спасіння. І ця дорога відкрита через Його Слово. Уже де-де, але у нас в Україні, ось тут, сьогодні це доступно, це можливо. І ніхто не буде оправданий, що не мав змоги. Нехай Господь благословить нас сьогодні бажанням бути справжніми послідовниками і йти за світлом, а не потрапляти в темряву. Будьте благословені Господом. До побачення.